Сьогодні ми дізнаємося, чи знайомі українці з брендом WASH&FREE. Скажіть, будь ласка, які найчастіше плями у вас виникають?
Від кави.
Дитячі, ну всякі. Ну вона ж падає часто, їсть неакуратно, тобто, ну які завгодно плями.
Частіше це плями від бруду, жирні плями, плями від вина, а також інших напоїв.
Швидше за все, жирні. Жирні, напевно.
Від вина червоного, від кави, від жирної їжі.
А чи знайомі ви з брендом WASH&FREE?
Так, ми завжди його беремо, чесно кажучи. Ну, правда, ми завжди його беремо, тому що там безсульфатний, і тому ми для неї купуємо.
І Домінічка знайома, і я.
Так, я користуюся ним.
Бачила в рекламі.
Ні, не знайома.
Тоді я вас зараз познайомлю. WASH&FREE – це універсальний засіб для прання та видалення плям. Якщо ви продовжите наш слоган, ми подаруємо пляшку WASH&FREE вам. Плями різні,
А засіб один.
А засіб один.
Плями різні, а засіб?
Один.
Засіб один.
Найкращий.
Ні, давайте ще раз.
А засіб один.